Вітаю вас на нашому YouTube каналі, і дане відео буде присвячене тому, як перепрошивати приставки NEXON, бо дуже багато надходить питань, як це зробити, які прошивки використовувати, де ці прошивки брати, які прошивальщики потрібні. Тому дивись дане відео до кінця, і після нього ти вже самостійно зможеш перепрошити приставку. Для того, щоб перепрошити Smart TV приставку, нам обов'язково знадобиться комп'ютер або ноутбук, на який треба буде встановити спеціальні програми. Ось такий кабель USB-USB стандарту 3.0, бажано, щоб довжина була не більше 30 см. Та ось така зубочистка або сірник. Це трошки пізніше вам розкажу для чого. На сьогоднішній день приставки NEXON комплектуються двома видами процесорів: це Amlogic і Allwinner. А звісно, до кожного з цих процесорів повинен бути свій прошивальщик, тому для моделей X7, X9, яких процесор Amlogic, ми використовуємо прошивальщик amlogic Burning Tool. Для приставок X1, X3, X8 ми будемо використовувати інший прошивальщик, який називається Allwinner Phoenix 2. Прошивки та прошивальщики ми можемо завантажити із сайту Nexon.ua, тому через браузер заходимо на сайт, відкривається сайт, далі в розділ «Підтримка» і розділ «Оновлення ПЗ» програмного забезпечення прошивки. Я на прикладі вам покажу, як прошити приставку. Давайте X3, ось цю прошивку завантажимо, та будемо завантажувати прошивку Nexon X9. Ось тут треба буде натиснути «Завантажити». І завантажимо прошивальщики. Ось amlogic Burning Tool завантажити і Allwinner Phoenix 2. І так, починаємо із завантаження прошивки. Натискаємо «Завантажити», «Завантажити», «Завантажити». Завантаження почалось. Ось бачимо. Далі повертаємось назад, завантажуємо одразу прошивку Nexon X9, тиснемо «Завантажити», «Завантажити», «Завантажити». Так, є. І далі завантажуємо обидва прошивальщики. Перший завантажити і другий Allwinner Phoenix 2. Завантажити.
Після того, як ми все завантажили, тепер потрібно нам встановити програмне забезпечення. Переходимо в цей комп'ютер, завантаження і встановлюємо ось ці два додатки для прошивання. Перший Phoenix Tool. Далі встановлюємо, погоджуємось. Все, встановили. Ось у нас з'явився цей додаток і встановлюємо Amlogic Burning Tool. Погоджуємось. Мову обираємо англійську. Далі, далі, погоджуємось, далі, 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 встановлюємо. Це в нас повинен встановитися тепер кодек. Він обов'язково, бо без нього, можливо, некоректно будуть прошиватись приставки. Встановили кодек. Все. Інсталювання в нас закінчилось. Тепер давайте перейдемо до процесу прошивки. Почнемо з приставки Nexon X3. Відкриваємо прошивальщик Phoenix Tool USB Pro. І так, беремо приставку Nexon X3. Давайте зайві приставки в сторону покладемо. Розпаковуємо приставку. Так, все зайве в сторону поклали. Ось приставка. Як бачимо, Nexon X3, модифікація 2/16. І перше, що нам потрібно, це завантажити прошивку. Натискаємо Image, переходимо у папку завантаження. І ось ми завантажили приставку Nexon X3 ATV, так, від 20 листопада 2024 року. Відкриваємо. Тепер нам потрібно підключити USB кабель до комп'ютера. Беремо зубочистку, вставляємо у роз'єм АВ. Там є ось така, як вам поближче показати, кнопочка, яка спрацьовує. Ось. Її треба затиснути буде. Так, перше нам треба зараз натиснути Старт на комп'ютері, все. І затискаємо далі зубочистку. Потрібно, щоб воно так щолк. І беремо USB кабель, підключаємо до ось цього роз'єму, який ближче до TF-карти. Очікуємо 3 секунди, і після цього можна відпустити кнопку. Відпускаємо. І зараз в нас почнеться процес прошивки. Чекаємо.
Все, прошивка почалась, він трошки прискорює час. І так, процес прошивки закінчився. Натискаємо Стоп та від'єднуємо кабель. Тепер нам треба підключити та перевірити, чи все правильно ми зробили, і приставка у нас повинна запуститись. До речі, приставка X1 та X8 прошивається таким самим способом. Так, ми підключились до монітору. І давайте подивимось, чи правильно ми все зробили. Приставка запускається, індикація з'явилася. Після перепрошивки приставка може запускатись трошки більше по часу, чим це взагалі при звичайній роботі. Бачимо напис Android TV, значить, все добре. Тепер починається розпаковка програм. Це стандартний пакет програм, який входить до прошивки. І так, як бачимо, приставка завантажилась, все працює, тобто ми все зробили правильно. Тепер давайте відключимо цю приставку і перейдемо до прошивки приставки Nexon X9. Ось ця приставка. Для цього нам потрібно закрити цей прошивальщик і відкрити прошивальщик amlogic Burning Tool. Так, ага, мова в нас китайська, нам треба англійська. Обираємо 1, 2, 3, третю вкладку і вибираємо англійську. Погоджуємось, закриваємо додаток і перезапускаємо. Це лише один раз при першому запуску після установки. І так, нам треба завантажити сюди прошивку. Натискаємо Settings, Load Image. Переходимо до вкладки Завантаження. І ось ми завантажили прошивку Nexon X9 від 20.11.24 року. Відкриваємо. Поки у нас відкривається прошивальщик, ми достаємо приставку Nexon X9. Ось вона, Nexon X9 4/32. 4/32. Так, прошивка у нас завантажилась. Тепер нам потрібно натиснути Старт. Беремо знову ось цю зубочистку.
Знову до роз'єму AV, там у нас знаходиться кнопка збросу. І дану модель ми прошиваємо через ось цей USB, тобто ближчий до краю. Є USB 3.0, синенький, а ми прошиваємо через чорний. А це особливість X9 приставки. X7 приставка прошивається аналогічно цим же прошивальщиком, але через ось цей роз'єм, який біля слоту microSD карти. X9 через ось цей крайній. І так, ставимо кабель. Інколи не з першого разу, треба знову вийняти та вставити, поки не з'явиться в нас початок прошивки. Виймаємо і знову вставляємо. Все. Чекаємо 3 секунди і відпускаємо кнопку Reset. І в нас починається процес прошивки. Прискорюємо час. І так, процес прошивки закінчився. Зайняло це трохи більше, ніж 3 хвилини. 3 хвилини 21 секунда. Натискаємо Стоп та відключаємо USB. Тепер нам треба підключити та перевірити. Вставляємо кабель HDMI та вставляємо живлення. Індикація з'явилася. Зображення на моніторі в нас також з'явилося. Чекаємо завантаження. Як бачимо, приставка завантажилась, тепер повинен встановитися пакет програм. Почалось завантаження, встановлення додатків. Все, приставка завантажилась, прошивка у нас пройшла успішно. Ось так дуже легко і просто можна прошивати приставки NEXON. Якщо дане відео було тобі корисним, постав йому лайк, напиши коментар та обов'язково підпишись на наш канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин. А я кажу всім до побачення.